Так, включаємо трансляцію. дванадцяте питання порядку денного про зняття з квартирного обліку. Прошу, Ірина Євгенівна.
Вітаю, колеги. На адресу е, Радехівської міської ради, е, ні, перепрошую.
Про зняття з квартирного обліку.
Е, Про зняття з квартирного обліку, так, е, померлого Проказюка Станіслава Вікторовича. Хочу зазначити, що е, Проказюк Станіслав Вікторович перебував на квартирному обліку у Радехівській міській раді з шостого вересня двадцять третього року. Відповідно до свідоцтва про смерть, серія така-то подана, е, від п'ятого листопада двадцять четвертого року Проказюк Станіслав Вікторович помер. Отож, користуючись, керуючись статтею сороковою Житлового кодексу України, е, пунктом двадцять шостим правил обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов і надання їм жилих приміщень в Українській Р С Р, ну так воно звучить, е, Комісія з житлових питань рекомендує, е, виконавчому комітету зняти з квартирного обліку, е, Проказюка Станіслава Вікторовича у зв'язку з його смертю. Отож, пропонується до затвердження проект рішення зняти з квартирного обліку при виконавчому комітеті Радехівської міської ради Проказюка Станіслава Вікторовича з місцем смерті на квартирному обліку у загальному списку та списках на позачергове отримання житла перебував з шостого вересня двадцять третього року. У мене все по доповіді.
Запитання? Голосуємо за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Так, тринадцяте питання порядку денного про зарахування на квартирний облік.
Отож, до Радехівської міської, міської ради надійшла заява громадянина Стецюка Олега Романовича про прийняття на квартирний облік як особи, що забезпеченої житлової площі нижче визначеного рівня. Під час розгляду даної заяви та долучених документів до неї встановлено, що громадянин Стецюк Олег Романович, сімдесят дев'ятого року народження, зареєстрований та проживає за адресою Львівська область, Шептицький район, село Павлів, проспект Юності, будинок три, квартира дев'ять, у квартирі, яка належить йому на праві спільної часткової власності, згідно поданого витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності, зареєстрованого в реєстрі за номером сто сорок три від чотир-, дві тисячі чотирнадцятого року, відповідно до довідки, виданої Генеральним управлінням Де Ес Ен Ес України у Львівській області, дана Особа працює на посаді начальника сектору гуманітарної допомоги та логістику У Р З Г У Д С Н С України у Львівській області, одружений, має двох неповнолітніх дітей. Відповідно до поданої довідки за номером сто сорок е, про зареєстрованих у житловому приміщенні осіб за адресою Львівська область, Шептицький район, село Павлів, проспект Юності, будинок три, квартира дев'ять. У даній квартирі зареєстровано четверо осіб, а саме Стецюк Олег Романович, сімдесят дев'ятого року народження, Стецюк Ірина Василівна, вісімдесят дев'ятого року народження, Стецюк Анастасія Олегівна, дві тисячі дев'ятого року народження та Стецюк Михайло Олегович, дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Відповідно до технічного паспорта на квартиру, загальна площа квартири становить п'ятдесят вісім квадратних метрів, житлова площа становить тридцять два квадратних метри, у зв'язку з чим заявник забезпечений житловою площею нижче рівня мінімального розміру житлової площі на одного члена сім'ї. Отож, комісія з житлових питань та складанню актів обстеження матеріально-побутових умов проживання мешканців територіальної громади рекомендує виконавчому комітету міської ради зарахувати на квартирний облік у Радехівській міській раді громадянина Стецюка Олега Романовича тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, який зареєстрований та проживає за адресою Львівська область, Шептицький район, село Павлів, проспект Юності, будинок три, квартира дев'ять, до загальної черги осіб, які потребують поліпшення житлових умов. Отож, маєте перед собою проект рішення. У мене все по доповіді.
Доповідь завершена. Прошу запитання. Немає? Голосуємо за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Про затвердження списків громадян, які перебувають на квартирному обліку Радехівській міській раді. Прошу, Ірина Євгенівна. Це питання номер чотирнадцять.
Номер чотирнадцять. Відповідно до статті тридцять шість Житлового кодексу України пункту двадцять п'ять правил обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, завжди проводиться з першого жовтня по тридцять перше грудня проводиться перереєстрація громадян, які перебувають на квартирному обліку, в ході яких перевіряються їх облікові дані. Виявлені зміни вносяться до облікових справ громадян і в книгу обліку осіб, які перебувають на черзі на одержання житлових приміщень. Зміни з питань, що До компетенції виконавчого комітету місцевої ради, тобто нашої міської ради Радехівської, проводяться після прийняття рішень цими органами. Е, Отож, відповідно до поданих документів і е, враховуючи рекомендації комісії з житлових питань та складанню актів обстеження матеріально-побутових умов проживання мешканців територіальної громади, комісія рекомендує виконавчому комітету Радехівської міської ради здійснити перереєстрацію громадян, які перебувають на квартирному обліку у виконавчому комітеті Радехівської міської ради у списках осіб позачергової, першочергової та загальної квартирних черг відповідно до вимог законодавства України. Отож, до проекту рішення подано у трьох додаточках, маєте перед собою загальну чергу, першочергову і осіб, які є, перебувають на позачерговій черзі для отримання житла у Радехівській міській раді. Е, За, е, за табличкою, яка у вас є подана, у списку громадян, які перебувають у загальному списку, перебуває сто дев'яносто одна особа. У списку першочерговиків, які перебувають на квартирному обліку в міській раді, е, є подано шістдесят дві особи до затвердження, і у списку позачерговиків перебуває дев-, тридцять дев'ять осіб, які потребують покращення житлових умов. У мене все по доповіді.
Тобто ми затверджуємо, Ірина Євгенівна, списки на станом на перше січня, так?
Е, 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 так, і хочу тоді додати, що відповідно, як ми сьогодні змінили, е, черговість рішень, тоді буде у загальний список додано, е, ще одна особа, громадянин Стецюк, тобто, е, в загальному списку, е, черговиків перебуває сто дев'яносто дві особи.
Доповідь завершена. Є запитання? Немає? Голосуємо за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. п'ятнадцяте питання порядку денного про дозвіл на в'їзд під заборонені знаки.
На адресу міської ради надійшло звернення від приватного підприємця Крохмаля Володимира Ярославича щодо надання йому дозволу на проїзд під заборонені знаки власного вантажного автотранспорту із, у зв'язку з виробничою необхідністю. Отож, пропонується до затвердження такий проект рішення: надати дозвіл приватному підприємцю Крохмалю Володимиру Ярославовичу на проїзд під заборонені знаки власного вантажного автотранспорту у зв'язку з виробничою необхідністю на території Радехівської міської територіальної громади для потреб громадян, якщо немає інших під'їзних шляхів та не встановлено дорожнього знаку щодо перевищення ваги автотранспорту. А саме, подано два автотранспортних засоби. Це є ГАЗ п'ятсот п'ятдесят три нуль сім Номерний знак В С тринадцять п'ятдесят сім А Р і трактор колісний Д Ф чотириста чотири і поданий номерний знак сорок три сімсот дев'яносто три В С. Потім міський голова надає такий дозвіл, е, затверджує його своєю печаткою і підписом, і е, вони собі водій на авто, на автотранспорті на лобовому шклі розміщує даний дозвіл. У мене все по доповіді.
Доповідь завершена. Прошу запитання. Немає. Голосуємо за основу і в цілому. За двадцять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. шістнадцяте питання про надання матеріальної допомоги на поховання. Прошу, Ірина Євгенівна.
Е, До міської ради надійшли звернення та долучені до них документи громадян Волянчука, Матіящука, Науменко, Ковалика щодо виплати, виплати їм е, грошової допомоги на поховання померлого, який з будь-яких причин на день смерті не перебував у трудових відносинах з підприємством і так далі, на обліку у центрі зайнятості населення та на обліку Головному управлінні Пенсійного фонду України. Отож, пропонується до затвердження такий проект рішення: виплатити одноразову грошову допомогу громадянину Валянчуку Василю Петровичу, місце реєстрації проживання село Забаба, вулиця Лесі Українки, тридцять, у розмірі чотири тисячі гривень на поховання Покотила Михайла Васильовича, померлого одинадцятого березня двадцять п'ятого року. Громадянину Матіящику Зіновію Стаховичу, місце реєстрації проживання місто Радехів, вулиця Коцюбинського, тридцять шість, у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень на поховання його брата Матіящука Ігора Стаховича, померлого двадцять дев'ятого березня двадцять п'ятого року. Хочу зазначити, що померлий учасник бойових дій. Е, гр-, наступне. Громадянину Науменку Юрію Григоровичу, місце реєстрації проживання Радехів, вулиця Левка Лук'яненка, будинок один, квартира три, у розмірі чотири тисячі гривень на поховання його родича Соколова Володимира Миколайовича, померлого двадцять восьмого березня двадцять п'ятого року. Та Ковалику Зіновію Семеновичу, місце реєстрації проживання село Оберти, вулиця Бандери, будинок номер три, у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень на поховання його сина Ковалика Богдана Зіновича, померлого восьмого квітня двадцять п'ятого року. Це також померлий особа, учасник бойових дій. У мене все. Дякую.
Доповідь завершена. Прошу запитання.
Голосуємо.
Голосуємо за основу і в цілому.
За двадцять один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Так, сімнадцяте питання порядку денного про надання дозволу на проведення земляних робіт доповідає заступник міського голови Петро Ковальський. Петро Іванович, просимо.
Вашій увазі проект рішення, який е, звучить: дозволити ТОВ Радехівська Т П чотирнадцять шістсот двадцять дев'ять провести земляні роботи, зобов'язати виконавця робіт відновити пошкоджене дорожнє покриття, термін вказаний ордері. Відповідно, е, всі погодження зі всіма службами е, ними є проведені. Е, Виїзд був на місце, передбачається при заїзді в А Т П з правої сторони є, це є підключення до е, в- е, води. Е, Відповідно, там є люк і м, буде проведено підключення через зелену зону, перехід через е, покриття, яке є заїздом до них. Воно є в гравійному покритті. Це суто заїзд е, через дороги загального користування і громадські, вони не будуть проходити е, пер- перехід е, цієї мітки. І воно вже по зеленій зоні під дев'яносто градусів буде підведено до адміністративного будинку, е, вода до адміністративного будинку. Тобто, е, відповідно, є зобов'язати виконавців відновити дорожнє покриття, але це покриття є суто їхній заїзд е, до А Т П чотирнадцять шістсот двадцять дев'ять.
Доповідь завершена, прошу запитання.
Голосуємо.
Голосуємо за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. вісімнадцяте питання порядку денного про затвердження лімітів на використання води та водовідведення стічних вод абонентами комунального підприємства Радехівське В К Г. Доповідає директор комунального підприємства Ігор Фет. Просимо, Ігор Федорович.
Христос Воскрес! Шановні е, колеги, члени виконкому, щороку ми звертаємося, є таке правило про затвердження на рік лімітів на використання води та водовідведення. Наше підприємство, надаючи послуги з централізованого Постачання та водовідведення е, керується таким дозвільним документом, як дозвіл на спецводокористування, в якому встановлені певні ліміти. Це загальний об'єм тих підземних вод, які ми можемо добути, надати споживачам, і, відповідно, теж об'єм стічних вод, які ми можемо скинути після очистки в водні об'єкти. На даний момент в цілому відбувається така тенденція збільшення використання послуг. Відповідно, в межах тих лімітів, які в нас доведені дозвільними документами, ми збільшили десь так в районі десяти відсотків нашим споживачам пропорційно по їхній необхідності, нікого не обмежуючи в потребах. Навіть, ну, тобто це питання у нас поки що не виникає на даному етапі. І запропонується вам проект рішення про затвердження цього ліміту, де в додатку вказані всі наші водокористувачі і ті, що скидають абоненти, ті, що скидають стічні води, з доведеними для них лімітами. Ну, тобто, в цілому обмежень якихось таких по їхніх потребах на даний момент ще не відбувається. Хоча, знову ж таки, ще раз, напевно, повторюся в тому, що, в принципі, тенденція йде зараз на збільшення використання цих ресурсів, цих послуг. Дякую, я завершив.
Доповідь завершена, прошу запитання. Юрій Тадеївич, ми розглядали рішення питання про відшкодування вам різниці в тарифах. Доведіть, будь ласка, до членів виконавчого комітету рівень сплати за комунальні послуги, які в нас є. Ну, я розумію, що ви не готові стовідсотково сказати, але плюс-мінус хоча б. Чи збільшився від того часу, як ми збільшили, змінили тарифи, збільшилася, зменшилася, або яка тенденція у нас?
Тенденція, ну, трошки зараз місяць такий був не перед Великоднем, трохи не, нестандартний. Тому, в принципі, я так можу сказати, що от, власне, попередній місяць була, ну, на мою думку, мене не влаштовує такий рівень проплат дев'яносто вісім — дев'яносто сім відсотків у нас від населення. Це для нас погано. Зараз поставлена задача, я думаю, що ми вирівняємо ту ситуацію. По юридичних особах, по фізичних особах-підприємцях там простіше, тому що не заборонене відключення і після попереджень у нас виїжджає бригада, яка ну, добивається стовідсоткової проплати. Там у нас в тому плані нема проблем, а з населенням, звичайно, складніше, тому що зараз заборонені відключення, та й не так просто відключити людей фізично, коли в багатоквартирному будинку Ну і ми стараємося до того не доводити, до такої ситуації, стараємося це якось робити більш-менш цивілізовано. Ми практично таких відключень не практикуємо по населенню. Через суди працюємо. Значно скоротилося, є, були в нас такі рекорд, ну, можливо, чисто нюанси. В минулому місяці зараз гарно у нас пішла співпраця з виконавчою службою. У нас рішення суду було по одному боржнику, такий у нас є в Радехові, який заборгувала по послугах централізованого водопостачання сорок чотири тисячі. Так от, в минулому місяці двадцять одну тисячу виконавча служба десь з них взяла, знайшла. І ще кілька таких позицій, по яких працюється. Ну, а в цілому, так, по рокові, рівно, якщо по року, то в нас рівень проплат дев'яносто дев'ять сто один відсоток. Я вважаю, що такий більш-менш нормальний рівень проплат по населенню. Дякую.
Доповідь завершена. Ще є запитання? Немає? Голосуємо? Голосуємо за основу і в цілому. Ігор Петрович, ми поки голосувати будемо, а так от по селах, скажіть мені, Радехів і, для прикладу, Вузлове, Стоянів, чи там все нормально?
Там трошки є, там є свої моменти з, е, з тим, що зараз практично банківські установи там і пошта, е, от з тим є, є проблеми. Хоча, ну, невеличкий рівень, ну, невеличкий менше, ніж по Радехову. Ще, ще, нам, ще трошки менше,
Ще чуть-чуть менше, так? Ну, значить, там треба просто попрацювати більше.
ну, ще, ще не.
Добре, дякую. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Проти нуль, утримались нуль. Так, дев'ятнадцяте питання порядку денного про видачу дубліката свідоцтва про право власності на житловий будинок. Ірина Євгенівна, керуюча справами виконкому, прошу, доповідає.
Розглянувши звернення та долучені документи громадянина Пекмача Олега Григоровича щодо видачі йому е, е, дубліката свідоцтва про право власності на житловий будинок номер сім на вулиці Центральна у селі Оглядів. Отож, сформований проект рішення пропонується до затвердження Бюро приватизації ка пе Лот Червоноград і Шептицький ем бе те і оформити та видати дублікат свідоцтва про право власності на житловий будинок номер сім на вулиця Центральна у селі Оглядів Радехівського району Львівської області на ім'я Пекмача Григорія Михайловича. Хочу зазначити, що всі документи подані в повному обсязі. У мене все там все добре, і він поступає в спадщину.
Доповідь завершена, староста що каже? Все нормально? Працюємо? Голосуємо тоді за основу і в цілому.
За двадцять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. двадцяте питання порядку денного про внесення змін в додаток номер два рішення виконкому номер дев'яносто дев'ять від двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять другого року. Доповідає його завідувача сектору містобудування та комунальної власності Лариса Костюк. Просимо.
Доброго дня. Прошу розглянути проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер дев'яносто дев'ять від двадцять дев'ятого червня двадцять другого року, так як до нас надійшли заяви від Шпур Ганни Володимирівни та Іващука Миколи Михайловича. Подали відповідний пакет документів про те, щоб внести зміни до рішення виконавчого комітету номер дев'яносто дев'ять, так як про впорядкування поштових адрес об'єктам нерухомого майна по вулиці Мишуги в місті Радехів. Причиною внесення змін є, що люди за даною адресою двічі міняли, змінювали, коригувалися адреси, і реєстратори не можуть ідентифікувати е, житловий будівель, так що так, так як раніше в рішенні двадцять другого року ці е, будівлі були як нежитлові будівлі. Тому так як е, так, на сьогоднішній день як витяги про е, житлові будівлі і вісімнадцять А, тому важко ідентифікувати об'єкт нерухомості як один і те ж.
А, а вже на сьогоднішній день вони є документи про житлову будівлю.
Тому просимо розглянути внести зміни до рішення виконавчого комітету е, в част-, через, в частині зміни статусу об'єктів по вулиці Мишуги сорок чотири Е та сорок чотири Ж, а саме визначити функціональне призначення зазначених об'єктів як житлові будинки блокованого типу, зблоковані індивідуальні житлові будинки, а саме нежитлова будівля, гараж, майстерня колишня, колишній власник С Т Крам за ву-, адресою вулиця Мишуги двадцять чотири Е змінити на статус на житловий будинок загальною площею сто сімдесят сім кома вісім квадратних метрів за, на адресу, е, місто Радехів, вулиця Мишуги, сорок чотири Е. І, відповідно, нежитлова будівля, що утворилася в результаті поділу нерухомого майна на підставі технічного висновку за попередньою адресою місто Радехів, вулиця Мишуги, сорок чотири Ж, відповідно до рішення сто п'ятдесят вісім від чотирнадцятого року, змінити на статус на житловий будинок за адресою місто Радехів, вулиця Мишуги, сорок чотири Ж. Відповідно, додаток до рішення виконавчого комітету Радехівської міської ради номер дев'яносто дев'ять від двадцять другого року е, викласти в новій редакції, що додається до
Доповідь завершена. Прошу запитання.
Будинки біля неї?
То не біля неї, то м,
Ні, ні. То там, де С Т Крам, ну, де наші куроварники так звані.
А.
колись було там Індай.
Там є, там живуть люди. Той з лівої сторони в кінці там. Там, де двері продаються. Пам'ятаєте?
Було, з- було, колись було вісімнадцять А, вісімнадцять Б, потім змінено на двадцять чотири, потім змінено на сорок чотири.
двадцять, двадцять.
Там існує детальний план території, наскільки я пам'ятаю, правильно? З загальним заїздом від е, міської, так?
Так, так, так. Так.
То там вже присвоєні адресні поштові адреси.
Були, ну, але, бачите, вносимо зміни.
Ну, я зрозумів.
Вони мають право власності тепер на житловий будинок. Зробили.
Зрозумів.
Голосуємо за основу і в цілому. За двадцять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Так, зараз ми переходимо до питань, де доповідачем буде завідувач сектору служби у справах дітей, оскільки